Цікаві гості, актуальні теми, інформація, аналітика, прогнози – все це у програмі «Гість студії». Вітаю вас! Як житиме район із цьогорічним бюджетом? Коли в Надвірні буде збудовано новий спортивний комплекс? Як, який вигляд матиме пам'ятник борцям за волю України? На ці та інші питання готовий дати відповідь сьогоднішній гість нашої студії, голова Надвірнянської районної ради Василь Васильович Попович. Вітаю вас, Василь Васильович, в нашій студії.
Доброго дня.
Завершилася чергова сесія Надвірнянської районної ради і, чесно кажучи, дуже стурбовані наші бюджетники, особливо вчителі, чи будуть виплачені їхні зарплати. Ви сказали, що цей бюджет є дуже проблемним, що ще такого в нас в нашому районі не було. Тож ви маєте можливість або заспокоїти, або чи спростувати цю інформацію, яка наразі ситуація?
Ну, ви знаєте, що стосується бюджету, напевне, все-таки е, можна підходити до нього неоднозначно. Якщо говорити мовою цифр, сухими цифрами, ну, воно виглядає не так все і погано, а якщо говорити мовою реальності, звичайно, є проблеми. Е, ну, трагедії не треба робити. Звичайно, вперше у нас все-таки е, незабезпеченість бюджетними коштами е, складає десь півтора-два місяці. Ну, це для нас багато. Хоча, е, порівнюючи з іншими районами, ця практика у них з року в рік, і вони до того відносяться досить спокійно, е, з цього не роблять якоїсь там катастрофи, краху. Вони знають, що все-таки за підсумками дев'яти чи десяти місяців з обласного бюджету надійде субвенція, надійде дотація вирівнювання, і е, захищені статті будуть закриті, заробітна плата буде виплачена, енерго, заборгованість за енергоносії буде погашена. Так що в цьому, е, звичайно, для Надвірної то є трагедія, бо ми вперше в такій ситуації. Але я, напевно, все-таки хотів би зараз навести декілька цифр, щоб було зрозуміло, що воно не так все погано і все не все так трагічно. Бо, наприклад, якщо загальний обсяг доходів у дві тисячі одинадцятому році складав у нас триста тридцять дев'ять мільйонів, у дві тисячі дванадцятому році чотириста чотири мільйони. Тобто на шістдесят п'ять мільйонів збільшено. В тому числі дотацію з державного бюджету так само збільшено на двадцять два мільйони. Якщо по основних розпорядниках, у нас основні це освіта, це є медицина, це є культура, то якщо що стосується освіти, от по заробітній платі в нас зростання є порівняно з дві тисячі одинадцятим роком на дванадцять мільйонів, в загальному чотирнадцять і сім, на комунальні два і два мільйони, по медицині так само десять і два десятих мільйони, заробітна плата шість з половиною мільйони і так далі. Тому вроді цифри Говорять, що не все так погано. Але коли врахувати, що суттєво виросла вартість газу, електроенергії, не суттєво, все-таки виросла далі, мінімальна зарплата підвищена, тому цих коштів нам не вистачає. Але все-таки на сесії районної ради, коли ми приймали бюджет, ми там прописали таку, таке положення за ініціативою Михайла Капака, де е, зобов'язали основних розпорядників коштів не зменшувати виплати бюджетникам, тобто лікарям, вчителям і всім тим, хто отримує кошти з державного бюджету. Проблеми є, але будемо надіятися, що все-таки уряд, керівництво держави, ну, знайде вихід з цієї ситуації. Ну і, напевно, перед е, виборчій оцю кампанію все-таки добавить е, якісь кошти для того. Ну, поживемо, побачимо. Все, але ми, ми будемо відстоювати, відстоювати права і відстоювати е, отаку достойне життя наших, наших людей, нашої громади району.
Василь Васильович, минулого року дотації з обласного бюджету Надвірнянщина не отримала.
Е, не отримала, знову ж, це десь перекликається з нашим бюджетом. В минулому році е, отримували ті райони, яким вистачало коштів на заробітну плату, на енергоносії. Нам вдалося, вдавалося дотепер розтягувати цей наш бюджет на дванадцять місяців, напевно, десь навіть обмежувати фінансування соціальної сфери, фінансування тих же шкіл, дитячих садків, частково лікарень. Тому кликали і давали дотацію тим, кому не вистачає. Буквально три-чотири райони в області, які самі вийшли з тої ситуації, відповідно, ми не отримали нічого з того.
Тобто говорити, що є якесь упереджене ставлення до нашого району, нема, не слід.
Ні, ні, однозначно ні. Ми рахувалися досить таким хорошим, е, надійним районом, де вистачало коштів, і тому це тільки вперше в цьому році от така виникла ситуація.
А чи виглядатиме тепер наш район на порозі цієї соціальної напруги е, на фоні скорочення е, робочих місць на нафтохіміку Прикарпаття?
Ну, я думаю, що наш район, це, напевне, е, ну, як і всі райони, він, напевно, відображає ситуацію і в області, і в державі. Звичайно, зараз е, проходить, ну, значне скорочення людей. Це що стосується і нафтохіміка Прикарпаття, і, напевне, ен ге ве у, і так далі, інших підприємств. Все-таки хочемо чи не хочемо, але факт є е, фактом, скорочується кількість підприємців. Е, підприємці е, скорочують кількість найманих працівників. Ну, а, на жаль, всі будуть поповнити, поповнювати армію безробітних. Тобто ці люди знову ж ляжуть важким тягарем на плечі держави. Ну, ситуація, на жаль, не дуже гарна, але я думаю, що це тимчасово. Будемо надіятися все-таки, що ми зараз досягли піку того спаду. І, напевно, все-таки має прийти той час, коли прийде підйом, зростання.
Ви сказали на минулій сесії, що районна рада і районна влада не має безпосередньо прямого впливу на керівництво «Нафтохіміка Прикарпаття», але ви будете готувати звернення, щоб, ну, я не знаю, щоб якось чи зменшити кількість людей, які попадуть під скорочення. Що таке звернення вже є, ви готуєте?
Ми це питання піднімаємо і на нарадах, і на зустрічах з керівництвом області. Запрошували до себе керівництво «Нафтохіміка Прикарпаття». Ну, на жаль, ще раз кажу, констатую факт, що такого реального впливу на ситуацію з «Нафтохіміком» ми не маємо. Хоча буквально на днях є заява голови облдержадміністрації Вишиванюка, який заявив, що е, на «Нафтохіміку» буде збережений колектив, ну, він назвав цифру тисячу двісті чоловік, е, і десь є, є надія, що буде поступати азербайджанська нафта для переробки. Ну, будемо надіятися, що ці слова не просто слова, а дійсно вони мають якийсь такий твердий, е, тверде підґрунтя для таких оптимістичних або реалістичних заяв.
Представники бізнесу, надвірнянського бізнесу, стурбовані ситуацією, тиском з усіх боків, кількістю перевірок, новим податковим кодексом. І це виливається у звернення ось і на сесії міської ради, і на сесії районної ради звучали. Криза поглиблюється, і це визнають сьогодні і відчувають на своїй шкірі всі.
На жаль, криза, напевно, як ви кажете, поглиблюється, продовжується. Ми бачимо, е, які події проходять в Європі, і не тільки в Європі. Я думаю, що це є прояви отої кризи. Україну воно не може не оминути, звичайно. Е, що стосується тиску на підприємців, напевно, є, все-таки є тиск. Тому ми неодноразово зверталися і до влади обласної для того, щоб вони в цьому плані діяли коректно і обережно. А я, ну, донедавна був підприємцем, ну, більш-менш успішним підприємцем, відчув на собі всі, будемо так казати, плюси і мінуси заняття бізнесом. Все-таки я би просив, щоб менше переводили в політичну площину ті питання і проблеми, які є в бізнесі. Що стосується зараз сесії міської ради, ну, ви знаєте, оцінку можна давати цьому, але треба розібратися. Ми зараз стараємося, щоб і місто, і район якимось чином все-таки наповнив бюджет. І є підприємці, які не можуть платити, дійсно, є спад виробництва, але є ті, які зобов'язані все-таки платити той мінімум. Це знову ж, це ті кошти, які підуть в дитячі садочки, підуть у школи, підуть на заробітну плату, підуть на розвиток інфраструктури. Ну, напевне, треба добре, досконально розібратися і категорично не відкидати, а вивчити. І знову ж, для того, наскільки я знаю, створена робоча група за участю і підприємців, і Приводити велику кількість і підприємців, і не підприємців. На жаль, була частина тих, які навіть не знали, чого прийшли на сесію. Це, мені здається, що, по крайній мірі, некоректно навіть з боку. Це є тиск і на депутатів міської ради, і на голову міського. Ну, я не, я не думаю, що це є правильно. Все-таки треба вивчити, розібратися і тільки після того виносити якесь рішення або звернення.
Василь Васильович, Надвірнянський район якимось чином, можливо, у вас є остання інформація, буде залучено до проведення Євро двадцять дванадцять?
До Євро двадцять дванадцять, ну, по крайній мірі, ми хоч будемо надіятися, що воно пройде на тому рівні, на якому ми б хотіли.
Десь там. Нас це не зачепить?
Там. Ну, я все-таки думаю, що частина вболівальників, які будуть мати час між матчами, вільний час, все-таки захочуть відвідати і терени наших Карпат, приїхати на Надвірнянщину, все-таки проїздом на Яремче, на Буковель, вони, напевно, зупиняться в Надвірні. Ну, хоча до такого рівня е, подій, я не думаю, що ми зараз готові, щоб приймати. Все-таки європеєць хоче не тільки побачити щось унікальне, але він хоче дивитися на то в комфорті, в комфортних умовах, для того, щоб були і хороші дороги, і нормальне сполучення, і проживання, і харчування, і ставлення до тих же туристів з Європи. Але будемо надіятися, що все-таки їх зацікавить нас цей гуцульський колорит, наші Карпати не, не, не тронуті, і наші приємні, гарні, добрі люди.
А як вам ідея із Олімпійськими іграми в нас? Це не утопія на сьогоднішній день?
Ідея хороша, ідея прекрасна. Звичайно, зараз, якщо спитати е, кожного жителя України, він підтримує це, але от чи то є дійсно реальність, чи то е, бажання видати дійсність за те, що ми би хотіли побачити. Все-таки дві тисячі двадцять другий рік досить далеко, і будемо надіятися, що до того часу наша держава доросте, наша держава, держава розвинеться, і ми будемо мати можливість провести такий потужний, ну, світового масштабу захід. Ну, дай Боже.
Надвірна досить велике місто, але, на жаль, зараз в зв'язку із ситуацією на заводі вона залишилась без басейну та вималювалася рік тому перспектива будівництва нового спортивного комплексу, сучасного в центрі нашого міста. Яка сьогодні ситуація з цим будівництвом?
Ну, ситуація зараз в якому плані? Закінчили виготовлення проєктно-кошторисної документації, пройшли погодження. У районному бюджеті все-таки ми на цей рік заклали хоч невелику суму, але двісті тисяч на спорудження е, спортивного залу з басейном.
Знаю, має бажання долучитися до того фонд «Дерев'янка», Юрій Богданович пообіцяв. Так само ми включили будівництво, спорудження оцього спортивного залу з басейном у перелік тих споруд, які мали б фінансуватися з державного бюджету. Якщо буде підтримка з державного бюджету, якщо буде е, частково з обласного, звичайно, а силами районного бюджету ми не зможемо е, спорудити, ну, такий об'єкт великий. Хоча, звичайно, потрібний, необхідний у місті, в Надвірні. Я думаю, що він буде е, цим басейном будуть користуватися не тільки жителі міста, але й району. Так що, ну, перспектива є і є надія. Будемо сподіватися тільки на те, що держава нам допоможе в тому.
Ви є співголовою комісії по спорудженню пам'ятника борцям за волю України. Наше місто є одним із небагатьох, можливо, навіть єдиним, де такого пам'ятника немає. Ви про це неодноразово говорили. Нещодавно була погоджувальна комісія, художня рада, так, щодо спорудження, кілька проєктів. Отже, є у вас остаточне рішення, який вигляд матиме цей пам'ятник, що ви напрацювали?
Ну, по крайній мірі, за останній рік проведено дійсно дуже велика робота по цьому. Ми пройшли всі етапи, які необхідно було пройти, і обговорення, і вивчення громадської думки. По крайній мірі, великий позитив в тому, що ми вже визначилися з місцем спорудження пам'ятника борцям за волю України. Зараз було представлено в будинку культури в фоє, було представлено вісім проєктів пам'ятника. В ньому взяли участь чотири автора по два проекти. Ну, кожен проект по-своєму цікавий. На протязі всього часу, поки виставлявся цей проект, наші жителі міста, району мали змогу ознайомитися, в книзі відгуків залишити свої побажання, своє бачення. Звичайно, спорудити такий пам'ятник, який був би унікальний і задовольнив всі вимоги, я думаю, що це неможливо. Чи знайдеться такий митець, який би створив його? Вчора відбулося засідання конкурсної комісії. І ви знаєте, дуже приємно, що у участь у засіданні комісії прийняли всі без винятку члени комісії. І до такої степені активно проводилося обговорення, висловлювалися пропозиції, побажання, що я думав, що це пройде там за годину-півтора, воно затягнулося далеко за, за визначений час. І все-таки було прийнято рішення поки що продовжувати обговорення, висловити свої побажання авторам, щоб вони могли поправити, щоб могли якісь внести зміни, і після того прийняти остаточне рішення. Ми зачитали на засіданні відгуки, які були залишені в книзі, це жителями міста і району. Ну, побажання і бачення різняться кардинально, кожного є своє бачення, але будемо надіятися все-таки, що це буде Той пам'ятник, який об'єднає всіх нас, щоб він не став знов каменем спотикання, тому що це має бути пам'ятник, ще раз наголошую, всього району. Але знову ж, ви знаєте, за цей рік я, де перебуваю в районах чи в інших областях, я звертаю особливу увагу. І мало в яких місцях є пам'ятники, які відрізняються якимось монументалізмом, величезними розмірами, скромні, невеликі, де передають суть, де більше, де менше. Я би ще хотів десь згадати, коли ми були в Польщі на святкуванні Дня Незалежності в Оструді, і от там пам'ятник незалежності Польщі – це величезна кам'яна брила, на ній табличка скромна, де написано «Пам'ятник незалежності Польщі». Тому, я думаю, до цього питання треба відноситися обережно і навіть і не спішити. Все-таки надіюся, що цей пам'ятник ми споруджуємо на десятиліття, на віки. І щоб потім після будівництва, спорудження не виникало якоїсь жалю або думки, треба було все-таки внести якісь зміни, не так це побудувати. Тому треба досконально вивчаємо зараз. І комісія прийняла рішення е, ще перенести оцей розгляд і не приймати остаточного рішення по переможцю.
А ви задоволені активністю мешканців нашого району?
Ну, на жаль, чогось я думав, що буде е, більша активність, більше людей долучиться. В основному, ви знаєте, все-таки прийняли участь е, люди поважно старшого віку. Хотілося б почути думку молоді. Пам'ятник мав би бути е, не тільки е, як дань борцям за волю України, він, напевно, мав би бути і нагадуванням нашим молодим людям, що незалежність не дається раз і назавжди. На жаль, її треба відстоювати, за неї треба боротися і не дай Боже нам її втратити.
Поки ще не прийнято остаточ-, остаточне рішення, щоб не вийшла така ситуація, як з пам'ятником афганцям, врешті-решт, що погоджено все і зроблено фактично пам'ятник, а громадськість проти.
Я думаю, що, знову ж, треба е, сідати за стіл переговорів і один одного не тільки вислухати, але й почути. Ви розумієте, пройшло вже дуже багато часу е, від того, коли прийняли рішення про місце спорудження, і до того часу, коли зараз практично вже дійшло до встановлення пам'ятника. Ну, втрачено, дуже багато часу втрачено. Але людей болить і не варто зачіпляти ті рани, не варто переходити на емоцію і, не дай Боже, вплітати сюди політику. Ви знаєте, зараз все-таки рік виборів до парламенту. Я би хотів, щоб всі максимально обійшлися. Я і на сесії звертав увагу, велика політика для великих політиків. Нам тут треба робити роботу спільну, важку роботу, працювати на результат, але результат для громади району, для того, щоб вони відчули якусь користь від нашої роботи, від нашої діяльності. А голосні заяви або обнаї-, обнадіювання, вони до доброго не доведуть. Все-таки, знову ж, люди зневіряться, не хотіло б цього.
Ви неодноразово, Василь Васильович, казали, що в Надвірні немає партії, є одна єдина. Це Надвірнянська партія. У вас є чудова команда спільно із головою райдержадміністрації. Хоча Володимир Іванович Калічко із провладної партії, ви фактично з опозиційної партії, на районному рівні у вас є повне порозуміння і співпраця.
Що стосується е, доброго, гармонійного, е, збоку так виглядає нашого відношення між е, Володимиром Івановичем Калічком і мною як головою районної ради, воно все-таки не є об'єктивним. Не все так гладко, не все так складно, не все так красиво. Але ми стараємося то на люди не виносити. Ви розумієте, у нас є свої підходи, своє бачення вирішення проблем. Ми сваримося, ми споримо, але все-таки знаходимо в собі, напевно, мужність після того сідати за стіл переговорів, знову ж, шукати і знаходити оте, можливо, єдине правильне рішення. Зрозуміло, він представляє партію влади, ми представляємо опозиційні сили, але в нас, нас об'єднує що? Нас об'єднує бажання створити кращі умови для проживання, створити кращі умови для навчання наших дітей, е, взагалі покращити хоча б частково і життя пенсіонерів, і е, роботу наших людей. Звичайно, у нього є своє бачення, у мене своє, у них свої методи, у нас свої. Але це не треба виносити на суд людей, щоб не бачили, бо від нашої співпраці район тільки виграє. І тому вдається поки що нам знаходити оту таку золоту середину в наших стосунках. Хотілося б, звичайно, щоб це пройшло і через вибори парламентські, будемо надіятися. Ну, але я кажу, то воно не так виглядає гарно з боку, як воно є насправді. Все-таки мені імпонує, що і так само Володимир Іванович має витримку таку армійську, але і вміє поступатися, вміє ставитися з розумінням. І тому поки що є співпраця. Надіюся, і буде далі. А що стосується двадцять другого січня, це святкування Дня Соборності, де зібралися політичні е, сили, політичні партії, які, ну, являються зараз опозиційними. Ви знаєте, мене вразило те, що під різними прапорами політичних партій зібралися десятки тисяч людей. Це я був свідком того, я був присутній на Софіївській площі. І приємно було, що не стояли окремими колонами «Свобода», «Фронт змін», «Рух», «Наша Україна», «Батьківщина», «Удар Кличка». Під прапорами стояли люди в переміжку, плече пліч-опліч. І ви розумієте, таку висловлювали єдність, піднесення. Ну, такого піднесення я не відчував ще з часу Помаранчевої революції дві тисячі четвертого року. І повірте, коли оця сила людей заспівала наш гімн «Ще не вмерла Україна», ну, відчулося піднесення, піднесення, відчулася сила.
Потенціал. І я ще раз мене переконало, що все-таки український народ не все втратив, він має право і він здобуде право на достойне життя в своїй власній державі.
На рівні лідерів це відчувалося?
Ну, по крайній мірі, коли вони всі стояли на сцені, вони стояли всі рівні, одинакові, в одному ряду, і будемо надіятися, що їм вистачить розуму, вистачить здорового глузду оцю рівність пронести через вибори, через амбіції, десь бути вищими за це. Ми не тільки надіємося, ми хочемо цього. І ми з своєї сторони доводимо оце бажання до керівництва обласної нашої організації, до керівництва центральної організації в Києві. І все-таки ми би цього дуже хотіли. Не ділити на партії зараз, не ділити на е, групи, на об'єднання разом, спільно. В цьому ми тільки виграємо. І тільки це буде не тільки перемогою, а все-таки надією на, на оте життя, на яке ми заслужили.
І на завершення вибори восени, а зараз почалася весна. Е, на жаль, у нас, чи може на щастя, у нас керівники району тільки чоловіки, жінок серед керівництва немає. Е, Василь Васильович, ви маєте унікальну нагоду привітати всіх наших глядачок, все жіноцтво Надвірнянщини із, із приходом весни.
Ну, е, звичайно, ми пережили важку зиму, прийшла весна, потекли дзвінки потічки, сніг топиться. І, йдучи по місту, бачиш усміхнені, прекрасні обличчя наших дівчат, жінок, не дивлячись на проблеми, які виникають, бо десь і чоботи промокають, десь є <laughs> калабані. І хочеться все-таки привітати з святом весни всіх дівчат, жінок, які і прожили багато, і тих, які тільки починають своє життя. Щоб ви були здорові, щоб ви все-таки плекали надію, і щоб надія ваша збулася на то хороше. Всім, якщо був лад, щоб ваші діти приносили вам радість, щастя, молодим, щоб знайшли своє кохання весняне. Ну і святом весни. Я думаю, що не все так погано в нашому домі.
Дякую вам, Василь Васильович, за щиру, відверту розмову, за теплі слова. Це був гість студії, і сьогоднішнім гостем нашої студії був голова Надвірнянської районної ради Василь Васильович Попович. Дуже вам дякую. Сподіваємося, що ми в цій студії поговоримо найближчим часом знову. Ми вас запрошуємо, і наші глядачі будуть чекати.
Я, я надіюсь, бо дійсно є про що поговорити, є що е, питання підняти і почути, напевно, все-таки і думку ваших глядачів, і вас як четверту владу. А що стосується е, невеликої кількості жінок в керівництві, треба поправляти.
Так, будемо разом поправляти.
Так.
Дякую вам за увагу. Це був гість студії. Мене звати Тетяна Прашляк. На все добре.